Так, усім привітик, добрий вечір. Так, рада, що, я так розумію, всі мають змогу доєднатися, значить посилання було хороше. <clears throat> Як я і казала, ми сьогоднішній ефір трішки почнемо з іншої теми, ми обов'язково перейдемо до огляду ринку, але хочу вам показати, як працює в нас реінвестування. Є реінвестування і дійсно в угодах. Добрий вечір, хто ще доєднується. Але я запитувала в телеграм-каналі саме про реінвестування, саме глобально в наших цілях і планах. А пояснюю, чому. Насправді, коли я тільки почала торгувати по стратегії три дев'ятки, я за три місяці з п'яти тисяч доларів заробила двадцять чотири. Саме через те, що я реінвестовувала свій прибуток. Добрий вечір. І, а, знаєте, я кожного місяця весь свій дохід далі вкладала. І а, я би ще хотіла підняти тему, для чого нам взагалі реінвестування. Ну, спочатку давайте важливо визначити ціль. Навіть в трейдингу у нас має бути ціль. Так само, як і в будь-яких бізнес-проектах. Тобто, якщо ми щось починаємо, у нас має бути конкретна ціль, до чого ми хочемо дійти. Так же само і в трейдингу. А, тобто, що таке реінвестування? Наприклад, на прикладі даної таблиці, чому взагалі ця таблиця? А, тому що кожен раз, коли ми а, реінвестовуємо, так, наш капітал сам збільшується. Відповідно, якщо ми, а, в нас є стратегія, яку би ми не використовували, чи це там три дев'ятки, якщо я говорю, чи це стандартна, так, ми все одно очікуємо, в нас є ризик, в нас є співвідношення прибутку. З деякої угоди ми там два відсотки умовно заробимо, ризикуючи один, одним, з деякої там ми заробимо три відсотки, якщо ринок дає можливість, наприклад, там трейдер в середньому заробляє від п'яти, там може бути і до п'ятдесяти, і ста, і більше, тому що все залежить від того, яка наша стратегія, скільки ми часу можемо приділяти, так, наскільки ми вдало аналізуємо, наскільки далі вдало контролюємо ризик і себе. І от, я поставила тридцять відсотків, хоча а, можна навіть змінювати, але я просто хотіла показати на прикладі, бо саме якраз по, якщо брати стратегію там три дев'ятки чи три п'ятірки, тридцять відсотків це цілком реально. Можна ставити там мінімально навіть собі десять умовно.
Але до чого я це? Е, я хочу показати, що а, хоч і спочатку цей прибуток виглядає маленьким. Знаєте, багато хто так думає, а чому там, чи є сенс починати з невеликих сум? Але насправді є, якщо ми плануємо реінвестовувати, тому що кожна наша невелика зароблена сума, вона збільшує сам депозит, і кожен раз наступний, <laughs> якщо, ну, давайте хай десять відсотків я всюди поставлю за рік. Це, по суті, можна сказати, мінімально, тому що є місяці, коли ми більше заробимо, є місяці, коли ми менше. Є, наприклад, момент, коли ми маємо більше часу приділити ринку. Я, наприклад, останнім часом трохи менше приділяю, відповідно, і мій дохід менший. Але, а, я хочу зараз теж трішки поміняти, виставити собі ціль, щоб вона дійсно мотивувала. Тому я вам це показую, що, можливо, якщо ви теж хочете поміняти трішки свій підхід, м, дивіться, може бути, звичайно, різна початкова сума, так, але вже за рік часу, саме там, наприклад, три тисячі доларів, навіть інвестуючи десять всього відсотків, вже в кінці місяця це буде сума майже десять тисяч. М, і, звичайно, там відсоток <laughs> можна і більше, якщо в нас буде більше часу, бо я планую виходити таки на тридцять, і в мене, ну, очікувана дохідність буде значно більша, і початковий депозит значно більший. Але суть в тому, що коли ми хочемо бі-, досягнути більш масштабних цілей, насправді немає нічого неможливого. Якщо ми десь працюємо на когось, подивитися, от знаєте, в мене такий момент був, що я, наприклад, відносно своїх глобальних цілей, та, я думаю, а от я зараз можу досягнути, навіть якщо я тут приділю цій роботі там десять років свого життя чи двадцять, і я там по кар'єрній сходинці дійду там до директора, керівника, там самого головного, <laughs> так? Чи дійсно це цього вартує? А чи дійсно ця людина заробляє достатньо, щоб я реалізувала свої цілі? Ну, тобто, якщо я нею стану, чи буде це достатньо для реалізації моїх цілей? І кожен раз, коли я себе так ставила, я розуміла, що ні, це коли я ще там працювала. А коли я почала цікавитися сферою фінансових ринків, якби тут я розумію, що мої цілі дуже легко реалізовуються, і головне не забувати, а, бо в мене був період останнім <laughs> часом, що я весь свій дохід виводила і, і не реінвестовувала. Але, знаєте, я зараз хочу дійсно повернутися до цього, тому що, е, хочеться, знаєте, досягати зараз більш масштабніших цілей, тим більше, коли міняється, м, в житті багато чого, <laughs> хочеться дійсно ще більше всього досягнути.
От, добрий вечір, хто ще доєднався. А, якщо цікаво, я цю таблицю можу скинути. Кажу, тут ми можемо, а, що робити? Ми можемо виставляти свій депозит, ми можемо планувати по місяцям, ми можемо планувати по е, рокам, тобто можна собі на п'ять років закла-, зробити таку ціль, так? І на рік потім розписати. Далі ми маємо вести щоденник трейдера, скільки для нашої цілі ми маємо робити угод. І тобто, відштовхуючись від цілі, ми маємо розробити собі план, бо тільки так дійсно воно досягається. І навіть в будь-якій справі, це не тільки в трейдингу, коли ми хочемо вирости, знаєте, навіть багато бізнесменів, вони там мають дохід, там, наприклад, три тисячі доларів зі своєї справи, так? Але вони, ну, дійсно беруть собі на якісь свої справи, так? Але щоб масштабувати і згодом вийти на дохід там десять, двадцять, тридцять тисяч, п'ятдесят з бізнесу доларів, так, то а, варто людині теж займатися реінвестуванням, вкладати так же само в ту справу, в розвиток нових філій, нових закладів, нових складів, <laughs> хто там чим займається в залежності, так? Але як тільки от в людини приходить усвідомлення про момент реінвестування, тоді дійсно всі наші цілі стають реальністю, просто треба деякий час цьому дати, навіть якщо прям дуже треба, так, можна частину собі виводити, частину залишати на реінвестування, але дуже важливий момент саме завдяки цьому можна виростати, можна виростати і можна досягати глобальних цілей. Все, ми, думаю, цю тему закриваємо, переходимо тоді до аналізу графіку. Е, так, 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 зараз я вмикаю демонстрацію екрану. Е, до речі, хто, хто розуміє, чому ми закрили угоду по євро-долару? Хтось розуміє чи ні? Що у нас там сталося? Ану, напишіть ваші думки. Я зараз покажу. Ну, насправді ця угода, вона а, мала, тобто тут у нас же там був прибуток, ми вхід і робили тут, майже ціна повернулася до точки входу. Я все-таки очікувала на повністю відпрацювання, але давайте я почекаю на ваші коменти. Скиньте таблицю нам, скину. Нічого не видно, а зараз, подивіться, зараз видно чи ні, напишіть, будь ласка.
Все ок, супер. А, дивіться, чому я закрила? В загальному нас чекають, тобто весь ринок, який ми бачимо, в більшості він себе відпрацьовує, так? Саме по графікам ринок розвернувся, так. Ринок розвернувся і не просто розвернувся. У нас буває розворотна корекція, так? В даному випадку в нас годинна структура поламалася. Тому не було сенсу чекати. Ми спочатку стоп там нижче поставили, тому що, знову ж таки, ціна вже відпрацювала там і можна було закрити більший прибуток. Але, як я завжди кажу, якби це була просто угода, ну, як по звичайній моїй стратегії, так, де я просто беру і змінюю <laughs> на, на один, а потім цей, то я би, можливо, не закривала, але так як останнім часом я ще пробую торгувати зі стоп-лосами, тому краще от я вирішила закрити, закрити, тому що, дивіться, оцей мінімум, по, е, останній, так, і яка в нас ситуація? Бачите, е, в нас ось цей мінімум, в нас сформувалися все одно ж дві наступні свічки, і в нас оновився. І тут корекція більше, ніж дві зелені, відповідно, у нас точка злому ось тут, саме годинної структури, і в нас новинний фон посприяв тому, що ціна почала зростати. Я ще так подивилась на новини, так думаю, може швидше закрити, потім думаю, ну наче воно не сильно імпульснуло, що, можливо, таки не поламає структуру, але в даному випадку ціна таки поламала. Тому поки що а, варто тільки очікувати, чого? Очікувати зростання. А де краще заходити на ріст, це виключно тільки тоді, коли ми а, закріпимось за цим рівнем опору до наступного. Поки що, якби, а, не варто заходити, так як нас швидше за все там трошки інша ситуація, трошки інший злом. Ну, а продавати тільки після оновлення мінімуму. Якщо буде оновляти мінімум, то я, мабуть, відкрию ще одну угоду на продаж, так як потенціал відпрацювання є, поки що я закрила. Якщо ціна зараз піде, можна відкривати в покупку. Можливо, у нас навіть, знаєте, це все-таки і на денному видно цей трикутник, так, зажим, про який ми говорили. Можливо, ця ціна просто хоче закріпити його. От, тому вона розвертається. Дуже маленький рух зробила. Звичайно, будемо дивитися, як закриється день, але маємо те, що маємо. Хоча, до речі, на цьому, на денному у мене таке враження, що, знаєте, навіть оцей рух, він значно менший, ніж на чотирьохгодинному ми визначали. А ні, все добре. То Отже, сюди таки має дійти. Ну, у нас плюс ще тут була така зона а, імбалансу, так, яка е, якраз ціна, ну, не повністю скажу, що закрила, але якраз наполовину перекрила, тому абсолютно нормально, що вона зараз хоче розвертатися. І шкода, що на денному у нас нема великих об'ємів на продаж, на чотири годинці ще є. І чотирьохгодинка, бачите, у нас ось тут точка злому. Тому я ще й кажу, що на чотирьохгодинці краще нам тут вже почекати і заходити в покупку, хай об'єми спадуть, тому що тут зараз ще може ціна розвертатися, формувати якусь фігурку, а тоді буде розворот робити. Але то, що структура годинна поламалася, це вже явно нам сигнал був, щоб ми закрили угоду. Закрили, бо бачите, оця свічка з тінню, це вже наступна, оця без тіні була закріплена за рівнем, бачите, тобто це вже сигнал про те, що у нас чітке закріплення в точку злому у висхідну. Так, так, краще маленький плюс чи мінус, та сто відсотків. Краще маленький плюс чи мінус. Отже, по євро, я думаю, що тут зрозуміло, так? Ціна не відпрацювала повністю трикутник, але шанси ще є, цілком є. Структ-, е, все-таки фігура чотирьохгодинна, м, значить, в нас може годинка піти собі там на корекцію, умовно закріпити цю фігуру, потім далі піти ще відпрацьовувати. Тому ми будемо мати змогу, думаю, зайти. А, по золоту я так не чіпала, бачу вже, а, не закріплюється. Бачите, наше подвійне дно, яке було, яке не закріпилося, не поламало годинну структуру, у нас, по суті, воно так і залишилося, так? Так і залишилося наша точка злому, і тут в нас воно, бачите, як більше, наче прапор формує, хоч і якщо провести там тут, то тут, умовно, у нас такий ще і трикутничок. Ось тут, бачите, зажимається, тобто максимум тут вищі стали, тут вже менші, але в загальному більше тут такий, наче прапорець формується. Це буде швидше за все імпульсний. Давайте на чотири годинці гляну, думаю, це більш так. Бачите? Є в нас цей прапорець, тут видно теж його на чотири годині. Тому поки що розраховувати на те, що ціна буде зараз розвертатися в ріст, бачите, був шанс, <laughs> був шанс, якби це було подвійне дно. Об'єми, по суті, тут впали.
Тому можна би було орієнтуватися на, на чотири годинку, так, що вона піде все-таки вверх, якщо би в нас тут відпрацювало це подвійне дно, а воно не відпрацювало. Як завжди, коли в нас відбувається формування фігури, ми ніколи не можемо бути впевнені, поки вона повністю не сформується. Подвійне дно було сформоване, а не було закріплення. Те, що я кажу, закріплення, воно дуже важливе. А, дуже важливе, особливо, коли те закріплення є конкретно у нас, наприклад, там подвійне дно, і воно співпадає майже рівень шиї з точкою злому. Тому на це треба звертати увагу, це додаткове підтвердження, і якраз добре, що ми це знаємо, ми це помітили, ми нічого не робили, плюс нам об'єми по Болінджеру це підказують. І в даному випадку, що можна чекати? Звичайно, якщо ціна закріпиться і все-таки піде в ріст, тоді вже вище там цього рівня можна заходити в покупку. Якщо ціна буде з цього зажиму виходити на пониження, продаємо до цього рівня, а чи до наступного будемо продавати. Ну, по суті, можна буде продавати, але звертати завжди на увагу на реакцію від рівнів, тому що в нас корекція вже така досить сильна була. А, вона ще має змогу і нижче піти, тобто тут прям до точки злому денного ого-го, але сумнівно, може ще піти, до речі, ой, випадково, може піти і нижче до синьої лінії, а тут же далі треба дивитися, бо може і тут формувати такий більший зажим, то що я кажу, у нас об'єм, бачите, такі більше на, схоже на формування якоїсь фігури, але якщо воно піде вниз, з цього буде виходити, то тут треба дивитися на синю лінію по Болінджеру, бо вона теж буде так, такою зоною підтримки. А тоді вже вона може відбуватися далі на корекцію до червоної, там треба дивитися, чи воно піде все-таки далі в ріст, чи воно в нас буде потім формувати такий низхідний тренд. Тому по золоту поки що нічого не роблю. Вона в мене на одиничці, бачите, нічого з нею не сталося. <laughs> Якби була на п'ятдесят, то вона б вже, мабуть, закрилася мені давно мінусом. А так, на одиничці я маю змогу умовно заморозити угоду, перечекати цей період, тому все добре. По цьому все добре. Анжеліка, про подвійну <laughs> вершину на ще дуже складно говорити, тому що, знову ж таки, золото в нас що робить? Воно зростає, і воно зараз в корекції. Корекція нормальна. Як тільки почнеться імпульсний рух, не оновить максимум корекційний, вже імпульсний рух, тоді вже можна говорити про формування якоїсь фігури і дивитися, якщо ціна дійде до максимуму, там буде розвертатися, так, подвійна вершина тоді можлива.
Так, м, схожа ситуація зараз на австралійцю, а, як з євро. Да, правильно, все вірно. Ну, у нас, е, розумієте, ті валютні пари, де м, долар саме стоїть на другому місці, вони, а відносно саме, коли особливо виходять новини по Америці, вони дуже синхронізуються. Тобто, якщо ми там бачимо ріст, то і там ми будемо бачити ріст. Якщо падіння, то там ми будемо бачити падіння. Розумієте, про що я? Тобто, коли, е, от, наприклад, там євро-долар, так, долар на другому місці, фунт-долар, долар на другому місці. У нас тут зараз розворот по євро, <laughs> швидше за все, по фунту теж ми бачимо розворот і ріст. Так, бачите, ну, просто самі фігури, ну, наприклад, тут у нас немає, м, немає такого, що ф-, що було на євро, хоча тут, тут не було от зажиму в трикутник, не бачу його. Але хоча в нас це на чотири годині було, може і тут таке було. Ні, бачите, воно просто понижалося. Ось тут такий міні-зажимчик, до речі, теж був. Ні, теж був. Ну, тобто вони корелюються разом. Але, е, не так само. Бачите, по фунту, тут навіть можна так сказати, може бути і така подвійна вершина. Бачите, тут на денному. По євро наче так не скажеш. Все одно різні формації, тут важко назвати це прям подвійною вершиною. Важко. Давайте хіба на тижневому ще глянемо, як воно тут виглядає. Ну, ну, тут таке. Теж не дуже. Ні, не схоже на подвійну вершину. А на цьому, на фунті більше схоже. Ну, тобто воно може сама фігура відрізнятися, так? Але от, е, і наскільки ціна йде, так, е, відрізнятися, тому що виходять новини по Європі, то тоді е, інші валютні пари не будуть зростати. Тільки новини, коли виходять по Америці саме, то тоді вже вони будуть однаково реагувати. Але саме прям така дуже близька кореляція, от саме така синхронізація цих валютних пар, вона не буде. Не буде, тому що і різні активи, різний е, діапазон новин. Знаєте, що ще хотіла глянути, бо я поставила відкладений ордер по долар-єні і показати вам цю ситуацію. Так? Тобто у нас глобально висхідна структура, тут точка злому години, і ми бачимо, що ціна зараз в зажимі, в зажимі, хоча тут вже був вихід наче, але тінню. Так? Тобто так же само у нас вихід відбувається з цих фігур, як за рівнем, має бути закріплення повноцінною свічкою без тіней або краще ще, ще одною за, за цим рівнем. Бачите, назад повернулося, хоча По євро ми бачимо вже ріст. От мене ще цей момент смущає, тому що тут би мало бути падіння, але по візуальному, <laughs> якби візуальній орієнтації ми дійсно тут бачимо у нас вимпел, він тут прям дуже чіткий. Тому я все-таки очікую ріст, але якщо в нас на євро буде зараз а, ріст, то тут ми однозначно будемо бачити швидше за все падіння, тому це вже тоді не буде вимпел, буде просто в нас трикутник, який там десь себе відпрацює, але тут, я думаю, вже до рівня підтримки буде йти <laughs> майже на ту саму величину просто. Тому тут таке, пізніше тоді скасую ордер, але все-таки воно ще може відпрацювати, бо в нас нема ще тут повноцінного закріплення виходу з цього зажиму, тому що може вийти в ріст. Тому я тут ще нічого не міняю. А, тут я поставлю рівень, де я очікую, що ціна дійде. Я, по-моєму, шістсот ставила, сто п'ятдесят п'ять шістсот, так, щоб можна сімсот собі поставити або вісімсот. Ну, так, щоб точно закрилася угода, знаєте, краще менше, якби чуть-чуть поставити, але щоб вона закрилася. Ну, хай сімсот. Вже не відкоригую ідеально, хай буде цей рівень. Ну, тобто можна заходити в покупку. Я думаю, теж по долару єні зрозуміло у нас тут зажиму. Так, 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 добре. Золото глянули, євро глянули, долар єна глянули, що ще? Bitcoin. Так, давайте Bitcoin. Давайте ще Bitcoin глянемо і будемо завершувати. Сьогодні у нас такий швидкий. М, ну, таке, знаєте. От <laughs> дуже схожа, ви пам'ятаєте, Анжеліка, ви мене раз питали, чи може бути тут така, ну, фігура сама то схожа на голову і плече, але після низхідного руху вона тут би мала бути перевернута. А, а тут воно ні, тому тут більше за все у нас буде просто зажим а, в трикутник якийсь певний. Або може тут подвійне дно сформувати. Ну, явно у нас ціна зараз не то, що навіть зажимається в зажимі. Ми можемо навіть виділити от рівень, я цю посуну лінію, бачите, поки що флетового руху наче. Отут я теж би поставила, давайте поки що посуну, то в мене багато тих ліній.
От, тобто це діапазон такого флетового руху поки що, тому що важко розібрати, що це в нас таке буде, воно може і фігуру якусь певну дати. Поки що можна сказати, ціна от торгується в цьому діапазоні і формує наче флетовий рух. І ще плюс у нас є оце формування рупора, за межі ціна ще не вийшла, прям мінімум ще ніякий ось цей особливо не оновлювала. І об'ємів сильно на падінні нема. Бачите, в нас воно так ніби зажимається все одно в зажим, нема ще навіть таких об'ємів на падіння, щоб воно зараз поспішало сильно падати. Швидше за все, в нас просто зараз така, такий більше флетовий рух а, формується. Тому поки що я би в крипту не лізла. То, що я і по суті роблю, я поки що не відкриваю ніяких угод. Давайте на годину все-таки структуру ще глянемо, так, що у нас тут. Так, це чотирьох, от година. Ну, от у нас був злом, тобто, по суті, година ламається низхідну, мінімум останній тут. Потім була тут точка злому, тут ця корекція не поламала, тут вже оновлений мінімум, значить точка злому саме годинки насовується на цей, на цю зону. А це в нас, по-моєму, не пам'ятаю вже, який цей рівень злому, може, це я раніше малювала. <clears throat> Але однозначно тут у нас якби можна купляти, якщо піде. Ну, от в межах цих, цієї, цих діапазон можна. Тобто тут, бачите, у нас такий наче флетовий рух. Так, телефон мій далеко, будильник якийсь дзвонить. Будемо тоді завершувати. І вам дякую за ефір, дякую, що доєднуєтесь, ставите лайки, я таблицю обов'язково скину. Всім бажаю прибуткової торгівлі, угод. Цей тиждень насичений новинами, ще плюс п'ятницю, може, будемо чекати нонфарм, так, вже перший тиждень місяця, сто відсотків будемо чекати нонфарм, тому ринок може бути в очікуванні і тоді вже будемо бачити гарний рух. От люблю я після нонфарму все-таки торгувати, тому до зустрічі.